Вчителі історії Підкамінського міжшкільного методичного об'єднання, продовжуючи роботу з проблемами формування національної свідомості під час навчально-виховного процесу, засобами краєзнавчої роботи здійснили виїзний семінар старим австро-російським кордоном. Цього разу естафету приймав Гаї-Дідковецький навчальний виховний комплекс.
Маєтків в Литві на Україні. Ось також тут у нас ще є фамілії герби роду Радивилів.
Під вмілим керівництвом вчителя історії Вихрест Надії Богданівни учасники семінару здійснили огляд експозицій історико-краєзнавчого музею міста Радивилів Рівненської області, екскурсії у села Дідківці та Гаї Дідковецькі Бродівського району.
Впродовж декількох років наше методичне об'єднання вчителів історії Підкам'янського освітнього округу працює над темою формування національної свідомості учнів засобами краєзнавчого матеріалу. І ось сьогодні наша наступна тема, тема обрана, знову ж таки, краєзнавство. Знову ж ми продовжуємо вивчати старий австро-російський кордон. Сьогодні у центрі уваги Гаї Дідковецький навчально-виховний комплекс і Надія Богданівна Вихрест є ініціатором сьогоднішнього нашого краєзнавчого такого екскурсу. У екскурсі сьогодні місто Радивилів, Пограниччя, Гаї Дідковецькі і гаї, і наші гаї, і Дідківці. Так що ми будемо детально вивчати на сьогоднішній день ці такі наші об'єкти.
Кровоточить ще свіжа рана війни на сході України, яка назавжди забрала у вічність героїв нашої держави. Один за одним вони відходили у минуле, і тепер світлини новітніх героїв України займають одне з найпочесніших місць у цьому музеї. Гортаючи сторінки історії від стенда до стенда, присутні мандрували стежками минувшини, занурюючись то в одну, то в іншу епоху. Посуд, предмети домашнього вжитку – усе це відносило присутніх назад у минуле. Серед визначних постатей української історії був і Тарас Григорович Шевченко. Йому працівники музею приділили особливу увагу.
Знаючи історію, ми зможемо змінити її хід або передбачити якісь події. Тому важливо дітей саме молодшого покоління навертати до цього, так як роблять і всі вчителі в нашій школі, і музей для цього призначений. І основна функція музею, щоб, дивлячись на якийсь експонат, чи якусь фото, чи документ, чи фотодокумент, ми своєї свідомості переживаємо ці події і зможемо зробити тоді якісь висновки, які змінять долю нас, долю нашої, нашої громади, долю нашої держави.
Вражаючими у роботі семінару були розповіді наукових співробітників Бродівського історико-краєзнавчого музею Корчика Андрія Михайловича про поховання знаменитостей на кладовищі у селі Дідківці, про один з головних шляхів нашого краю між Галичиною та Волинню Королівською дорогою, та Стрільчука Василя Михайловича про Олександра Вислоцького, воїна української галицької армії, учасника визвольних змагань українського народу у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках, посла до польського сейму від Брідського повіту, активного діяча повітового товариства «Просвіта», керівника молодіжної організації «Луг» на Брідщині, активного члена громадських організацій і, як результат, в'язня польської більшовицьких тюрем, та отця Івана Татаринського, пароха села Гаї Дідковецьке, убитого енкаведистами у Золочівській тюрмі.
Тобто в Росії є ще таке, ну, такий рух, який рахує нас Галичиною.
Бачите, де є Львів, так, де бачите, де є Перемишль, і то така сама-сама західна частина Лемківщини, то, то є повіт Новий Сонч, теперішній, гміна Мушина, село Лелюхів. Там рід Веслоцьких, звідти походив, там е, було їх дуже багато тих ліній, але вони ще не до кінця досліджені. Ну, Олександр Веслоцький, він був е, сином священника і отця Ігнатія Весло, Веслоцького і Юлія Веслоцька з дому Прислонських. Це є церква, нині костел в селі Лелюхів, де служив батько Олександра Веслоцького, де він народився, напевно, ну, де його хрестили. В сім'ї Веслоцьких було, крім Олександра, було, ну, загалом всіх шестеро дітей, троє сестри, три сестри і троє братів. Олександр був саме крайній найвищий, середній Теодор, він десь емігрував за кордон, і Іван Веслоцький також досить таки відома постать в історії України. Він є основоположником української контррозвідки, української таки в тому плані.
Ветеран педагогічної ниви Бродівського району Теодозій Миколайович Зварич розповів післявоєнну історію керівного складу Гаї Дідковецької ЗОШ перших-других ступенів. Попри сильний вітер, екскурсія не зупинялась ні на мить і тривала навіть в автобусі.
Що він дуже багато їздив по селах з тими місіями, з тими такими а, реколекціями, щоб потім люди каялися і кидали всі ці свої гріховні діяння і вели таке християнське життя. І в мене є версія, яку я доказати не можу. Можливо, в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, це, ну, підтвердити це не, нема чим, але, можливо, приїжджав якраз на Старі Броди і на Гаї Дідковецький Рудольф Мох. І може це були, власне, місії, започатковані ним. Зв'язати це не можна, але як гіпотезу це висувати можна. І з того часу лишилися такі фігури. Ні до того, ні після того таких фігур не ставили. Пізніше масово в тисяча вісімсот сімдесятих роках е, йшла проваджена е, Йосифом Сембратовичем, митрополитом, е, акція проти алкоголізму. Але це тільки були обітниці щодо того, щоб не пити. А такої всезагальної стриманості це маємо конкретно тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Тобто це свідчить одночасність цих двох акцій, які були на Старих Бродах і Гаях Дідковецьких.
Затишно було і на душі від літературно-музичної світлиці «Є щось святе в словах «Мій рідний край», проведеної педагогічними та учнівськими колективами навчального закладу та засідання круглого столу.
Ну як, скажіть, цю землю не любити, як не захоплюватись запахом землі? Без цього краю не змогла б я жити. Тут рідне все і дороге мені, тут квітка кожна і билинка в полі, озерні плеса і струмки малі. Тут рід...
Стільки ласки
Тут стільки ласки, сонечка і волі.
немає.
Немає в світі кращої землі. І я люблю всім серцем і душею тут рідний край, ліси, річки, ліси, поля. Зрослась навіки з рідною землею, бо це моя прабатьківська земля.
Великих лих зазнав наш рідний край, нашестя вражих орд, війну, біду. Та селянин із рідних місць по своїй волі не тікав ніколи. Після війни на згарище село, з доріг далеких із тюрми полону, хоч того дому, власне, не було. Він все-таки вертав до того дому, носив на плеча з лісу дубчаки, щоб тут, на рідній батьківській землі, побудувати хоч малу хатину. На тоці житоці помолотив, робив сніпки, щоб хату ту пошити, бо він хазяїн на оцій землі, бо він до віку тут збирався жити. Для боцянів на самім чолобку клав колесо, аби гніздо мостили, випалював на сволоці хреста, щоб обминали хату вежі сили. Садив садок і під вікном бузок, щоб сіла бджілка на маленьку квітку, і хрущ гудів, тьохкав соловей.
Я би також хотіла, щоб, щоб вчителі в районі трошки знали хоч що-небудь і про наше село. Таке, ніби непримітне, але кожне село, яке б воно не було маленьке, воно має свою історію, яка цікава для чужих і для своїх. Знаєте, коли я готувала методоб'єднання, готувалася до нього, до мене підійшла Галина Василівна, і ми обговорили, про що ми будемо говорити і що цікавого є в селі. А діти тим часом сиділи собі за партами. Спочатку вони шуміли, а потім я так помітила, знаєте, така запанувала мертва тишина. Діти просто підслуховували, що ми тихенько говоримо з Галиною Василівною, про що можна розказати в гаях Дідковецьких. Тобто дітей цікавить те, що було колись у кожному селі. І, напевне, ми правильно робимо, що вивчаємо свою історію, історію свого краю, своєї країни. Бо дітей то, напевне, більше цікавить, чим те, що пише наша книжка. Цікавить те, що пише книжка, але те, що ми розкажемо і про те, що є навколо нас, і що було навколо нас, їх, напевне, також цікавить. Так що Працюємо далі над тим, над чим почали працювати, я думаю. Вивчаємо історію свого району, свого краю, бо ми ще багато чого не знаємо самі, для того, щоб розказати дітям. Дякую.